Підлили в лямпаду масла, щоб лямпада не погасла, щоб світила з неба ясна панна ясла.
Біля ясел Мати Божа,
Мати Божа, панна гожа, панна чистая, хороша, наче рожа. Ясла глянула, розквітла, і на мить немов осліпла, впало в очі світла,
стільки стільки срібла. Тепле сіно та не досить, загорнути б його в коси, теплу ніч у Бога просить йому Йосип.
Просиш, Йосипе, не всує,
круто роги у хлівує,
нім язик та вухо чує,
Бог вартує. Ось вони
все ближче, ближче,
сиві гливі, як іще, на дитину кожен дише, щоб тепліше. Як лямпада повна масла, світить панна чиста, красна, сповні срібла світять ясла, ноче ясна.
Біля ясел Мати Божа,
Мати Божа,
панна гожа, панна чистая, хороша, наче рожа.
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, від батька і до сина, прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй небе, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй небе, колядуй, Україно, колядуй, земля.
І ласки втіха, хай минають вас всі лиха. Пустіть до хати, будемо колядувати, щастя, радості бажати.
Під дверима щось гуде, то коза до нас іде. Пустіть козу до хати, вона нам буде танцювати. Козу треба впустити обов'язково, бо де коза ходить, там жито родить, а де коза пасеться, там худоба ведеться.
Заходь, коза, заходь. Наша коза стара дереза, з довгими віями, нещодавно з Києва. Хто хоче купити мою козу? Купляйте кізку.
Я коза периста, мені років 300.
Твоя коза крадена, а не куплена, що ти до того і облуплена.
Облуплена? Ану, коза, візьмись в боки, покажи нам свої скоки. Ой, Козю, де ж ти була? Що ж ти їла? Що ти пила? Що танцювати вже не сила?
Я йшла, йшла, у долину зайшла, а там в долині велика рослинність, трава коноплі.
Ах ти шкідниця! Буде тобі з медом паляниця. Ой, коза впала, нежива стала. Ой, люди, рятуйте козу!
Ой, людоньки, щось наша кізонька захворіла, а така добра тварина була, і до харчів не вибаглива. Ой, батечки, що ж тепер будемо робити?
Ой, не плачте, люди, я бачу вашій козі гаплик. В неї ножки, як козині рожки. Прошу не ображати. Були в Києві і в Скрізь було по-людськи, а прийшли до вашої хати, та коза стала здихати. Ви, господарю, не мудруйте, за козу викуп готуйте.
Дайте козі сала, може, вона стала.
Дайте козі ячменю, а нам грошей повні жмені.
Дайте козі вівса, та щоб зверху ковбаса.
Ой, дивлюсь, наче дихає. Може, їй якогось лікаря, чи що? Ой, лежить уже й не дише, і хвостом не колише. Он же є лікар, рятуйте мою козу.
А що з того, що я лікар? Я ні з вами, ні з вашою козою декларацію не підписував. Я вас лічу, а не калічу. Та ще й не отримую налічку. Ой, коза, копито поставимо початку. Ну що ж, оглянемо пацієнта. Роги тверді. Зуби цілі. Копита теж цілі. Шерсть кудлата. Морда дуркувата. Ну ясно, надії на одужання ніякої. Буде шашлик. Грузіть козу в машину вперед ногами і веземо.
Мене вперед ногами? Та я на своїх копитцях краще доскакаю.
Коза ввела нас в обману. Нема, ой, на дворі зима. Немає ніякого дурману.
Мороз лютує, а народ весь колядує.
Ме.